Добрий день. Як відомо, в період дії воєнного стану військовослужбовці контрактної форми проходження служби або по мобілізації мають однакові підстави для звільнення з військової служби. В даному відео ми обговоримо всі можливі варіанти та підстави, які передбачені відповідно до норм чинного законодавства, а також перелік документів, який для цього потрібен. Перша група підстав – це за станом здоров'я. За станом здоров'я можуть звільнитись військовослужбовці або на підставі висновку ВЛК, або у зв'язку з інвалідністю. На підставі висновку ВЛК звільнення надається тим, хто був визнаний повністю непридатним до військової служби. Такі чоловіки після звільнення взагалі виключаються з військового обліку в районних ТЦК та є невійськовозобов'язаними. Для цього потрібно пройти військово-лікарську комісію та за наявності підстав отримати висновок ВЛК про повну непридатність. Також звільняються за наявності висновку ВЛК про непридатність з переоглядом через 6-12 місяців. Такий висновок надається після поранень, травм, контузій, можливих захворювань, і дає право на звільнення з військової служби. Проте такі чоловіки продовжують перебувати на військовому обліку та зобов'язані здійснити переогляд ВЛК після закінчення цього строку. Звільнення у зв'язку з інвалідністю. Військовослужбовці, які отримали першу, другу або третю групу інвалідності, мають безперешкодне право звільнитися з військової служби. Підтвердженням групи інвалідності може бути або довідка до акта огляду МСЕК, або витяг з рішення експертної команди. Такий витяг надається вже за новою процедурою з 1 січня 2025 року. Чоловіки, які звільняються у зв'язку з інвалідністю, виключаються зі списків особового складу військової частини, але продовжують перебувати на військовому обліку в районних ТЦК. Наступна підстава – це у зв'язку з досягненням граничного віку перебування на військовій службі. Як відомо, граничний вік складає 60 років, для офіцерів вищого складу може бути більше навіть. При досягненні цього 60-річного віку військова частина повинна самостійно виключити військовослужбовця зі списків особового складу військової частини. Також такий чоловік вже не перебуває на військовому обліку та є не військовозобов'язаним. Наступна підстава – це у зв'язку з притягненням до кримінальної відповідальності. Військовослужбовці, які отримали вирок суду, в якому було призначено покарання у вигляді позбавлення волі або обмеження волі, мають право на звільнення з військової служби. Якщо це рішення суду, в якому застосовані інші міри покарання, тобто там грошовий штраф, умовний термін, звільнення з військової служби не відбувається. Наступна підстава – це за власним бажанням. За власним бажанням, на жаль, зараз можуть звільнитись тільки військовослужбовці іноземці, які підписали військовий контракт в період дії воєнного стану та відслужили як мінімум 6 місяців.
Потрібно від них тільки написати рапорт на звільнення з військової служби, і це є підставою, щоб видати наказ про виключення зі списків особового складу. За власним бажанням також можуть звільнитись військовослужбовці, які в період дії підписали строковий контракт і закінчився строк його дії. Тоді також можливо звільнитися зі служби. Наступна найбільша група підстав для звільнення з військової служби – це за сімейними обставинами. Цих сімейних обставин є доволі багато, але критерії для звільнення доволі жорсткі. Законодавство передбачає певний перелік документів, які потрібно зібрати, і умови, за якими може відбуватися звільнення з військової служби. Перша підстава – це військовослужбовці жінки, які вагітні, вони можуть звільнитися з військової служби за наявності просто лікарського висновку про вагітність. Звільнення може відбуватись на будь-якому строку вагітності. Також стосовно військовослужбовців жінок, вони можуть звільнитись у зв'язку з відпусткою по догляду за дитиною до 3 або в деяких випадках до 6 років. Чоловіки за такою підставою звільнитись, на жаль, не можуть. Наступна підстава: якщо обоє з подружжя проходять військову службу та мають неповнолітню дитину до 18 років, право на звільнення має саме жінка-військовослужбовець. Для цього потрібно буде подати свідоцтво про шлюб, свідоцтво про народження дитини, а також докази того, що наступний з подружжя також проходить військову службу. Наступна одна з найпоширеніших підстав для звільнення – це перебування на утриманні військовослужбовця трьох та більше дітей віком до 18 років. Зараз основною вимогою ставиться наявність родинного зв'язку військовослужбовця з цими дітьми, так? Тобто, щоб він був їхнім біологічним батьком та здійснював їхнє утримання. Якщо всі ці діти від одного шлюбу та військовослужбовець перебуває з матір'ю цих дітей в зареєстрованому шлюбі, тоді потрібно подати тільки 3 свідоцтва про народження, а також свідоцтво про шлюб. Якщо діти від кількох шлюбів або неукладений шлюб з матір'ю цих дітей, необхідно додатково подати докази утримання, тобто сплати аліментів. Це може бути договір зі сплати аліментів або довідка з виконавчої служби про відсутність зобов'язань по сплаті аліментів. За таких умов можливе звільнення з військової служби. Якщо військовослужбовець утримує трьох або більше дітей, і частина з цих дітей вони не є його рідними, тобто дружини від попереднього шлюбу, тоді, на жаль, звільнення за таких умов зараз неможливе. Наступна підстава – це самостійне виховання дитини. Самостійне виховання дитини дає право на звільнення з військової служби тільки за умов, якщо матір цієї дитини померла, зникла безвісті або перебуває в місцях позбавлення волі. Також можна використати рішення суду про встановлення факту самостійного виховання та утримання дитини, але потрібно попередньо довести судовому органу, що ви повністю самостійно забезпечуєте фізичне життя та утримання цієї дитини.
Наступне це військовослужбовці, які виховують дітей, які позбавлені батьківського піклування або раніше були дитинами-сиротами. Це можуть бути усиновлювачі, опікуни або піклувальники таких дітей. Для звільнення з військової служби за такої умови потрібно подати рішення суду, яке набрало законної сили, або рішення органу опіки і піклування про призначення опікунства або піклування. Наступне це виховання дитини з інвалідністю. Тут є дві умови: або це виховання дитини з інвалідністю віком до 18 років. Тоді для звільнення необхідно довести, що в такої дитини немає матері. Якщо матір наявна, на жаль, звільнитись з військової служби буде неможливо. Наступна підстава – це виховання дитини, якій виповнилось 18 років, і вона є інвалідом дитинства першої або другої групи. В даній підставі вимоги стосовно відсутності матері такої дитини не встановлена. Наступна також доволі популярна підстава – це необхідність здійснювати постійний догляд за дружиною з інвалідністю першої або другої групи. Якщо військовослужбовець має дружину з інвалідності першої або другої групи, можливе звільнення з військової служби за умови, що вона додатково потребує постійного стороннього догляду. При першій групі інвалідності такий постійний сторонній догляд встановлювався медико-соціальними експертами комісіями, або зараз це експертні команди з оцінювання повсякденного функціонування. При другій групі інвалідності необхідно отримати висновок лікарсько-консультативної комісії про потребу в постійному сторонньому догляді. Додаткових умов стосовно наявності або відсутності в дружини інших членів родини законодавство не ставить. А якщо в дружини є третя група інвалідності, також можливе звільнення з військової служби за наявності висновку лікарсько-консультативної комісії, а також якщо причиною інвалідності є певний перелік захворювань. Що це за перелік? Це якщо інвалідність встановлена внаслідок онкологічних захворювань, відсутності кінцівок, кистей рук, стоп ніг, одного з парних органів, або за наявності в дружини третьої групи онкологічного захворювання, психічного розладу, церебрального паралічу. Наступна підстава – це наявність батьків або батьків дружини з інвалідністю першої або другої групи. Основною вимогою в цій підставі є відсутність в таких осіб з інвалідністю інших родичів першої або другої лінії споріднення. Тобто це повнолітніх дітей, повнолітніх внуків, одного з подружжя, батьків, братів та сестер. Якщо такі члени родини наявні, тоді, на жаль, звільнитися з військової служби буде неможливо. Також додатково необхідно подавати докази, що вони не тільки є особами з інвалідністю, але й потребують постійного стороннього догляду. Це підтверджує також або висновок лікарсько-консультативної комісії, або рішення МСЕК чи експертної команди. Наступна підстава – це опікунство.
Військовослужбовці, які визнані в судовому порядку опікунами недієздатної особи, вони можуть звільнитися з військової служби. Для цього необхідно подати рішення суду про визнання такою особою недієздатною, а також призначення опікунства. Наступна підстава – це військовослужбовці, які мають близьких членів родини, які загинули або зникли безвісті під час антитерористичної операції або вже під час воєнного стану. До таких членів родини відноситься чоловік, дружина, син, донька, батько, мати або рідний чи неповнорідний брат, сестра. Також вимогою ставиться те, що повинен бути причинно-наслідковий зв'язок їхньої загибелі або зникнення безвісті у зв'язку з захистом батьківщини. Тобто необхідно буде подати документи, що саме причиною смерті була участь у бойових діях та захист батьківщини. Якщо у вас виникли додаткові питання стосовно звільнення з військової служби та підстав, які зараз наявні, ви можете звернутися до юридичної компанії INSEININ.